Глава сьома. Родина Гуцан. Діти з багатонаціональної сім'ї Гуцан навчаються у школі номер сорок п'ять.
Слова Кобзаря, мов правда свята, завжди каже нам наша бабуся. Ще змалечку вона перейняла ці слова у своєї бабусі і повторює їх і нам. Багато віршів Тараса Григоровича вона знає на пам'ять, тому і для нас Кобзар став святинею. Стоїть ця стара і потріпана збірка у нас на почесному місці поруч із Біблією.
Бабуся завжди нам каже: у дні радості, у дні гіркої скрути звертайтеся до Кобзаря. Щотижня у родинному колі, перечитуючи його рядки, сповиті правдою, зігріті любов'ю до людей, до України, відкриваємо для себе одвічну істину. Світ на добрі і людяності тримається, а родинними традиціями підпирається. Недаремно цю святиню, українську родину, уславив для нас Тарас Григорович Шевченко.
Ми дуже любимо його заповіт. Від бабусі знаємо, що не самотні в цій палкій любові, бо заповіт перекладено дев'яностома мовами, і зараз ми хочемо, щоб з наших вуст пролунало святе слово Тараса різними мовами.
Гуцан Віктор читає заповіт Шевченка мовою оригіналу.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий.
У перекладі на англійську мову заповіт виконує Гуцан Катерина.
When I dead, bury me in my beloved Ukraine, my tomb upon a great man high amid the spreading plain, so that the fields, the wooded steppes, the Dnieper's brooding shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar.
Німецькою мовою заповіт звучить у виконанні Гуцан Тетяни.
Wenn ich sterbe, soll zum Grab ihr den Kurgan mir bereiten, in der Liebe Ukraine, auf der Steppe der Breiten, wo man weite Filde sieht, Dnepr und See Hänge, wo man hören kann sein Tosen, seine wilden Sänge.